Всім привіт, друзі! Прийшло трохи пошти. Вчора зібрав другий дрон. Перший ми відправили не прошиваючи. Ще досвіду немає, не було. Ну і зараз вже його нема. <laughs> Невеличкий з'явився. Повністю зібрав, спаяв. Вчора налаштував, це ж і пульт треба налаштовувати. А, і перший я не міг робити, то що у мене на пульт я ще не знав, як, ну, що там потрібно, що в пульті тільки ELRS 2.4, а потрібен ELRS 915 або, ну, тут хлопці, яким я роблю дрони, потребують CrossFire TBS. Це прийшов в оригінальній такій упаковці, ще приходив комплект. Це з самою мою приставкою на тут приставка на пульт. Так, це 3D принти, але вони тільки під Mark 4 раму, під цю вони не підходять. Тут у мене залишилось два. Один окремо приходив, тобто у мене є 3 ТБС, 4 ТБС. 4 ТБС. Одне, два дрона з TBS CrossFire я зібрав. Ну, це другий. І ще там взяв учбовий 2,5 дюйма чи 3 він, вроді 2,5. Як він там? Дарвін, ну, маленький. І в нього я перепаяв камеру і впаяв приймач CrossFire. Ще його не прошивав, на нього ще не прийшла батарейка. Хоча замовляв одночасно. Цей дрон якби зібрав повністю, все налаштував. Тепер потрібно його гідроізолювати. Вчора запускав, навіть трохи покоцав пропелери. Треба все полакірувати, буду таким лаком вскривати ще. Ну, не дуже спішу, щоб нічого не похірить. Треба визначити, які місця не лакувати.
І все спокійно зробити. Тут не дуже VTX не дуже влазить. Спочатку я його трохи по-іншому ставив. Цей радіатор добре стає ось так. Якщо його поставити, ще більш-менш красиво. Стяжечкою можна за стойку зачепити, але камера туди торчить. Ну, не камера, а на антенну шнур. Так, його рівно теж не поставиш, тут висоти не вистачає, впирається в... А, і тут роз'єм торчить вище, ніж потрібно, ніж стійка. Тому що радіатор оцей упирається в стійку. Ну, тут мало місця саме для VTX. Але поставлю отак і бачив одного дільця, не 3D принти, а просто він з пластини, там алюмінія. Ну, я з профнастіла на кришу той, що був, зроблю подовжувач. Це туди вкручу і так от вкручу антенну. Пролакірую і все зроблю. Ну, машина страшна, запускав її в хаті. Ну, вона стабільно літає, тримається на місці, але коли її треба вже поправляти вліво-вправо, не так багато місця. Приходиться швидко дізармитись. Треба її загідроізолювати, і потім можна буде на вулиці в снігу політати. Тут ще не знаю, VTX біля цих силових проводів, ну, всі ж так роблять, як їх зробити краще, не знаю. Так, ще випадково побачив одного хлопця, який робить рами. Ну, бачите, він в цьому нічого не зрозумів і резинку вирізав теж з металу. Ну, ми розберемося. Тут, коротше, пластик і метал, а лучі з такого, це текстоліт, напевно. Спробуємо. Тут проставочки ці, ну, тільки болтиків ніяких нема. Він прислав мені абсолютно безкоштовно. На пробу. Мабуть, на Новий рік трохи воно затрималося. Прийшло аж 4 рами Mark 4 7-дюймові. Спочатку я їх замовляв. Зараз отака рама трохи дешевша. І мені вона трохи більше подобається, хоча нема місця для VTX. Їм би жопу чуть длінше, бо тут оці задні Задні отвори, вони, по-перше, не однакові. Якби вони були однакові, можна було б зробити на металевих роздільних стійках, закріпити VTX. Ну, хоча потрібно було б закріпляти на пластикових, а пластикові роздільні стійки, вони б не тримали так міцно раму, а зверху ж все-таки у нас ця, як вона там, батарея. І батареї бувають дуже важкі. Виходить, що якби тут було довше, от на Mark 4 там довше, що можна вкинути цей VTX нормально. Ну, то добре. Так, стек прийшов один із, ну, коротше, кажуть, що це Юсідо вроді. Ну, коротше, стек. Подивимось. А, ну це. А, ну да, судячи. Тут весь стек і дві плати. Потім це прийшли як переходники такі. О, тут є боковий. І якщо поставити його, як я ставив, і встромити боковий вихід, то буде покраще. Ну, коротше, це там я замовляв потроху таких різних, щоб були у мене переходники. Ну от, боковий є. 90 градусів. Так, двіжки теж Юсіда. Есть 2807 1300. Ну, це якби 7-дюймовий. То есть, получается, у мене раз, два, три, чотири рами, чотири двіжків. Ще є рама експериментальна, стек. Ну, на один зараз дрон вроді є. Стек, камера. Камери дві є. Ну, ця трохи потужніша. Ця 1800 TVL, ну, кажуть, що це не може такого бути, а ця 2000. Ну, коротше, китайських TVL. І один VTX, антена є, передавач, приймач є. Тобто ще можна одного зібрати. Крутяк. І все це без донатів. <laughs> Самостійно робимо, щоб було менше у нас тут окупантів. Ну все, буду збирати. А це бонусно. Вона не піде нам, може потім піде на цей.
На ачечі, тому що треба брати ачечі, щоб якщо тестувати якось там політати подалі, то треба замовляти Cobra S хоча б шолом за 5300 там є на цьому Китай-шопі на Аліекспресі. Ну все, будемо працювати. Всім успіхів.